Відкрию вам секрет всіх видавців. Запишіть назавжди. Добра книжка від поганої не відрізняється нічим. Більшість дівчат, які тут сидять, не будуть читати історичних романів. Але я з задоволенням їх буду читати, бо для них вони погані, а для мене вони хороші. Якого чорта продаються ці занудства з ангеликами і з всілякими віршами на всілякі такі теми? Діти їх не люблять, але їх люблять батьки. І батьки купують ці книжки. Так само і з будь-якою іншою аудиторією. Назва повинна будити цікавість читача. Вона повинна примушувати його, а ну що там таке написано? Угу. О, є люди, які люблять товсті книжки, так? І ти тоді пишеш для них і пишеш товсту книжку, робиш. Так? Тобто ти завжди орієнтуєшся на ту аудиторію. Аудиторію вивчати – це взагалі справа вічна. Чому вона має бути тонкою? Дуже просто. Сьогоднішнє, особливо молоде покоління, панічно боїться товстих книжок. Не знаю чому, але виглядом товстої книжки можна середньостатистичного читача налякати до півсмерті. Треба перезакладатися на те, що художники завжди порушують всі терміни. З дитинства знаємо, що якщо щось цікаве, то ти отак раз, раз, сьогодні, от, уже на айпаді от там, так? Сьогодні люди молоді, баловані, всі книжки потрібні з картинками. Свою роботу як видавці правильно зробили. Це те, що ми врахували всі інтереси. І наша задача зібрати тепер відгуки, можливо, щось поправити. В цьому поправити в концепції і йти далі. Тобто далі повинні бути наступні книжки. От приблизно це я хотів вам сказати, поділитися з вами тим, як видавцям сьогодні працюється в нашому інформаційному просторі.